Привіт! З вами канал Димний Сусід. І неспроста на столі лежить стільки булочок для бургерів, бо сьогодні ми будемо готувати бургер на грилі. Для початку ми взяли кілограми двісті грамів яловичої шиї. Ну і звісно, м'ясо потрібно підготувати. Потрібно вирізати усі жилки. Ми вирішили не заморочуватись та не випікати булочки для бургерів, тим більше, якщо в маркеті продаються досить непогані булочки. Звісно, так само можна було й не заморочуватись з м'ясом, купити готовий фарш або купити готові котлети для бургерів. Але всі ми розуміємо, що напівготові котлети для бургерів будуть коштувати більше, ніж коштує м'ясо. Коли ми вирізали усі жилки з м'яса, то у нас вийшло рівно один кілограм яловичої шиї. Тепер з цього м'яса потрібно зробити фарш. Тим більше, коли ви робите фарш самі вдома, то ви будете точно впевнені, з чого він зроблений. І у нас вийшла ціла тарілка фаршу. Готово. До фаршу потрібно додати лише перець та сіль за смаком. На один кілограм фаршу потрібно додати приблизно одну чайну ложку перцю та одну або дві столові ложки солі. Ну і далі цей фарш потрібно ретельно перемішати. Тепер будемо робити найпростіший бургерний соус. Але якщо ви не хочете заморочуватись, то до бургера можна додати лише кетчуп та гірчицю. Бургерний соус робиться теж легко. Додаємо у миску десять столових ложок майонезу, туди ж одну столову ложку американської гірчиці та дві столові ложки кетчупу, половину чайної ложки цукру, одну чайну ложку солі і приблизно дві столові ложки оцту. Тепер всю цю комбінацію потрібно ретельно перемішати. І отак ви можете отримати соус, який буде схожий на соус бургера Біг Тейсті. З овочів нам потрібні солоні огірки, свіжі томати, листя салату та червона цибуля. Нарізаємо червону цибулю. Цільними кільцями нарізаємо томати.
Поки що все дуже непогано виходить. Нарізаємо кільцями солоні огірки. І ось так наші овочі до бургера готові. Звісно, котлети до бургера можна зліпити руками, але простіше це робити ось таким приладдям. Називається воно прес для бургерних котлет. В таке приладдя поміщається кулька фаршу від ста до ста п'ятдесяти грамів. Ну і ця кулька фаршу стискається верхньою частиною пресу. Завдяки такому приладдю ви отримаєте рівну та гарну котлетку. Як на мене, візуально така котлета нічим не відрізняється від магазинних бургерних котлет. З одного кілограму фаршу у нас вийшло аж вісім котлет. Викладаємо котлети на розігріту до двохсот градусів планчу, яка вставлена в гриль. Чавунну планчу попередньо краще змастити олією. Готуються яловичі котлети приблизно по шість хвилин з кожної сторони. Ну і звісно, котлети для бургера можна приготувати на пательні і так само підсмажити на ній булочки. Після перегортання котлет на другу сторону, наверх кожної котлети викладається сир. Ну а поруч можна підсмажити середину булочок до бургерів. Булочки смажаться на більше двох хвилин. Ну і настав час збирати наші бургери. На нижню частину булочки додається підготовлений соус. Далі викладається котлетка з сиром, кільця томату, нарізана червона цибуля, солоні огірки, декілька листів салату. Низ верхньої частини булочки також можна змастити соусом. І накриваємо бургер. Ось такий бургер виходить, і він дуже соковитий. Насправді, ми наробили набагато більше бургерів, але вам показуємо всього три штучки. І виглядають вони, як на мене, ну дуже гарно. Ну а якщо вам також подобаються наші бургери, обов'язково підтримайте наш канал вашим українським лайком.
Ну а ще обов'язково пишіть у коментарях ваші улюблені рецепти соусів для бургерів. Буде дуже цікаво подивитись, які рецепти соусів ви знаєте. Ну і звісно, підписуйтесь на наш канал, тут завжди дуже смачно. Ну а бургер всередині теж не менш апетитний. На цьому поки що все. Всім па-па.